Вітаю, шановні слухачі подкастів DIF Dive Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва. При мікрофоні Юрій Горбань, я комунікативний менеджер Демініціатив. Ви слухаєте подкаст DIF Dive, у якому наші аналітики та експерти коментують та аналізують актуальні теми суспільно-політичного життя в Україні та у світі. Ми також запрошуємо авторів статей на нашому сайті у рамках менторської програми. Отже, слухайте і читайте нас на сайті та в соцмережах Фонду Демократичні ініціативи. Сьогодні ми будемо говорити на актуальну тему про освіту. Скоро початок навчального року, і чи будуть діти та студентська молодь навчатися дистанційно, чи ходитимуть на заняття фізично або офлайн? Нібито наживо, як кажуть наші урядовці. І як тут бути з безпекою, коли нас постійно обстрілюють, звучать тривоги, куди діватися дітям у разі такої ситуації? Ще одна тема – це випускники шкіл, що хочуть продовжити навчання в вишах, склали Ен Ем Те Зе Ен О. Я розшифрую, що це національний мультимедійний тест, а також зовнішнє незалежне оцінювання. Окрім того, очевидно, багато батьків готують подарунки, ну хоча б квіти вчителям. І чи це не прояв специфічної побутової корупції? Отже, тема актуальна, запитань чимало, а у нас в Демініціативах є свіжі дані соцопитувань із багатьох вище озвучених проблем. Ми провели прес-конференцію в Укрінформі і отримали великий медійний резонанс. Окрім того, дані цього опитування є у нас на сайті. Отже, заходьте на сайт Фонду демократичні ініціативи і дивіться наші результати. Представляла результати роботи соціологів наша аналітикиня Поліна Бондаренко. Привіт, Поліно.
Вітаю.
Ну, по-перше, ти сама в темі, тому що ти студентка, наскільки я знаю, магістрантка Києво-Могилянської академії. Скажи, наскільки от тобі, твоїм родичам, твоїм колегам важливі оці результати опитування на твоєму такому, скажімо так, особистому рівні. Що тебе цікавило там найбільше?
Я в університет доволі давно <laughs> вступала на базі ЗНО і ен ем те, тому що це на рівні бакалавріату. То це вже для мене був пройдений етап, але було цікаво подивитися, як люди, чиї діти будуть вступати ще в майбутньому до університетів, як вони оцінюють ЗНО ен ем те. В нас була доволі цікава тенденція, що в умовах війни більшість за скасування ЗНО ен ем те, Але при цьому абсолютна більшість населення вважає, що ЗНО ен ем те є ефективним способом боротьби корупції при вступі до вищих навчальних закладів, і що також ЗНО ен ем те сприяє рівності при вступі.
Угу. Ну, про цифри ми зараз поговоримо. Я ще раз хотів би про особисте твоє студентське життя запитати. У нас була епідемія ковіду, у нас був карантин, діти не ходили навчатися, у нас потім почалось широкомасштабне вторгнення, ви перестали ходити в аудиторії. Скажи, наскільки ви втрачаєте контакт? Ну, скажімо, навіть найкращі студентські роки, нема прямої комунікації, немає, як кажуть, соціалізації. Це перше. А друге, наскільки рівень знання по своєму особистому досвіду, здобутий аудиторним заняттям, відрізняється від рівня знань дистанційно. От наскільки ти це відчуваєш?
Ну, дистанційна форма освіти, в мене магістратура вже була дистанційно, вона дійсно вагомо впливає на соціалізацію. Це було відчутно в порівнянні з бакалавріатом, тому що я бакалавріат теж був в Могилянці, закінчувала. І, відповідно, вибудова спільної колективної ідентичності на базі, що я студентка Києво-Могилянського університету, і те, як воно працювало під час очної форми навчання, воно так не працювало під час дистанційної. Я своїх одногрупників вживу пару разів першого вересня побачила, і після цього ми вже бачили тільки дистанційно, відповідно, відносини в нас більшою мірою було обмежені онлайн-аудиторією. В той час, як на бакалавріаті, ми постійно разом ходили на якісь вечірки, проводили час разом, подорожували разом. Всього цього вже не могло бути в дистанційній формі навчання. А щодо знань, я б, чесно кажучи, сказала, що в моєму випадку вплив був мінімальний, але це завдяки тому, що університети, вони краще, на мою думку, вибудували оцю дистанційну форму навчання, вони були краще підготовлені, в них вже були кабінети дистанційні для навчання, викладачі були ознайомлені з різними платформами, які використовували для дистанційної форми навчання. А в той час, як в багатьох школах цього нема, вчителі не були знайомі з цими платформами, вони багато хто не знали, як користуватися комп'ютерами, ноутбуками, підключатися до інтернету, як використовувати Zoom, Skype чи ще щось інше, Google Class для запису уроків, як перелаштуватися. Цей процес був більш складний, в той час як університети, мені, я так помітила, що це було набагато легше.
Добре, давай перейдемо тепер до даних опитування, тому що важливо знати, що думає громад... що думають люди, як громадська думка може вплинути чи не вплинути на поведінку влади, відповідно. Отже, розкажи про саме опитування, наскільки воно свіже, хто його проводив, ну, оці всі вихідні дані цього опитування.
Ми його проводили разом з Київським міжнародним інститутом соціології протягом третього-сімнадцятого липня цього року. А загалом було опитано дві тисячі одинадцять респондентів з тих областей, які зараз знаходяться під контролем України, окрім Донецької, Луганської і Херсонської областей, вони повністю були виключені з питань безпеки.
У мене питання, от ми говоримо про офлайн, онлайн. Як це проводиться опитування? Чи це, можливо, по телефону, чи це проведено було наживо, тобто очі з очима зустрічалися?
Опитування проводилось методом face-to-face, тобто коли умовно вас зустрічає інтерв'юер на вулиці і питає, можна, будь ласка, кілька ваших хвилин забрати, і починає вам питання ставити.
Окей, давай перейдемо до отих ключових питань, які ставили соціологи. І перше питання ставилось про те, що ми з тобою почали говорити, про дистанційну форму навчання чи навчання наживо, тобто в шкільних класах, в студентських аудиторіях. Що кажуть українці?
Наше дослідження воно було поділено фактично на дві такі частини. Перша частина – це питання, які стосувалися, які задавалися виключно опікунам, чиї діти чи онуки ходять зараз в школу і вони проживають разом в одному, в межах одного домогосподарства. От. А інша частина задавалася загалом громадянам, українцям.
Угу.
Mm-hmm. Питання про дистанційну форму освіти, як і деякі інші, ми ставили виключно опікунам. Наше дослідження показало, що більшість, шістдесят три відсотки опікунів, вони виступають проти дистанційної освіти під час війни. З цікавого, ми порівнювали ці результати з двадцять першим роком, коли була пандемія ковід дев'ятнадцять, ми теж тоді ставили це питання, але вже дистанційна форма була в умовах війни, е, пандемії, а не в умовах війни.
Угу.
І тоді такий самий відсоток батьків, опікунів висловився проти дистанційної форми освіти. Тобто ми можемо зробити висновок, що загалом є несприйняття з боку опікунів дистанційної форми навчання. Це несприйняття, воно не залежить від того, що спричинило цю дистанційну форму освіти.
Угу. Да, цікаво, до речі, що ковід, а, і це не зупиняло все-таки батьків, тобто...
У нас тоді більшість, абсолютна більшість батьків сказало, що ті переваги дистанційної освіти, як, наприклад, можливість не заразитися, вони були меншими порівняно з недоліками дистанційної освіти і перешкодами дистанційної освіти.
Угу. Угу.
А, і тепер у нас війна, тривоги, ракети, на жаль, влучають в школи, виші, а, і батьки так само голосують за навчання наживо, офлайн. Яка аргументація, як ти гадаєш, чи вже набридло батькам терпіти, <laughs> вибач, вдома дітей? Чи вони відчувають, що рівень знань, які вони отримують дистанційно, гірше, ніж би це було наживо в класі, де коли учитель дітей бачить? Чи ще якісь, можливо, факти або мотивація, чому саме так голосують батьки?
Тут насправді дуже багато факторів, чинників. По-перше, наприклад, часто говорять про безпеку. Але цікаво, що безпека як аргумент використовувався оби-, обидвома сторонами. Тобто батьки, наприклад, які за дистанційну форму освіти, вони кажуть, що дітям буде безпечніше вдома з батьками, і, в принципі, батьки також будуть менше хвилюватися.
Угу.
З іншої сторони, є батьки, які е, виступають за очну форму. Вони кажуть, що в школі може бути безпечніше, тому що школи, наприклад, обладнані, значна частина, ми до цього пізніше повернемося, я думаю, обладнані укриттями, і дітей туди колективно <laughs> відводять, це все контролюють старші.
Угу.
І це безпечніше, наприклад, коли дитина може бути сама вдома, якщо батьки працюють, вона не зможе спуститися в укриття, плюс багато, в багатьох будинках нема укриттів. І, відповідно, якщо б навіть дитина була з батьками, їй би довелося а, сходити з батьками і шукати по сусідніх будинках, підвалах, де б сховатися.
Угу. Угу.
От. Відповідно, наше дослідження і показало цю, цю тенденцію, що незалежно від того, чи є в школі у дитини укриття, чи його нема, опікуни однаково були за дистанційну форму освіти.
От ви про це запитували, про укриття, його наявність і відсутність. Да?
Угу.
І, і це не вплинуло на загальний настрій батьків, що хай йдуть до школи, так?
Угу. Так.
А скажи, ще ж аргумент озвучувався про технічні проблеми, там відключення блекаути, пам'ятаєш, зимові, відсутність інтернету і таке інше. Це теж, очевидно, ну, вплинуло на результати, як ти гадаєш?
Це могло вплинути, але, на мою думку, як аналітикині, воно не мало такий значний вплив. Наприклад, у двадцять першому році, коли ми тоді ставили прямо питання, чи є у вас ці засоби, а як на вашу думку, чи воно впливає на е, доступність дистанційної освіти, тоді близько тридцяти з чимось відсотків батьків казали, що от дійсно є така перешкода, що нема або технічних засобів, або нема доступу до інтернету.
Це вже не кажучи про, наприклад, вчителів, яким ці засоби повинні були видавати школи, а школи не підготувалися деякі, відповідно, цих засобів не було або не було навичок. Після того багато вже шкіл закупили за допомогою тої ж гуманітарної допомоги, міжнародної допомоги, багато вчителів навчилися користуватися цим, і настала війна, і в нас почалися відключення.
Угу.
І це якби нова перешкода, і з нею нічого не зробиш. А тут насправді може бути в цьому ж перевага очного навчання, тому що школам закупили деяким генератори, і вони можуть підтримувати свою життєдіяльність.
Угу.
На відміну від невеликих домогосподарств окремих, якщо діти навчаються самостійно онлайн. От. Але що цікаво, чому я кажу, що, можливо, цей аргумент почав важити трохи менше? Тому що, коли ми питали про дистанційну форму освіти, ми також дивилися, як відповідають опікуни більш заможні, менш заможні, а також опікуни з сіл і опікуни з великих міст.
Угу.
В великих містах якість інтернет-з'єднання, вона набагато краще. Але при цьому саме в великих містах дистанційна форма освіти, вона здавалася менш прийнятною батькам порівняно з селами. І, наприклад, не було тієї відмінності між заможними опікунами і менш заможними, яка вказувала на те, що ця доступність техніки, вона може впливати вагомо.
Угу. Угу. Зрозуміло. Це буде довго, очевидно, якщо ми будемо аналізувати відмінності по регіонах. Я озвучу такі ключові цифри, тобто питали про наявність укриттів у школах та вишах. По Україні шістдесят два відсотки цих установ обладнані, причому на Заході суттєво більше, там сімдесят шість відсотків освітніх установ мають сховища. А найгірша ситуація на півдні, всього тридцять чотири відсотки. Ну, зрозуміло, що і відсоток тоді голосуючих за дистанційне на півдні більше, да? Тенденція пряма, ну, тобто пряма залежність.
Ні, там трошки, трошки не так.
Поліна, трошки не так, ну розкажи, як так?
Навпаки, підтримували збереження дистанційної освіти якраз на півдні і сході частіше, що якраз зумовлено тим, що дистанційна форма освіти або змішана, вона була частіше у південних і східних регіонах у зв'язку з безпековою ситуацією.
Угу. Угу.
Тобто вони були більше знайомі з дистанційною формою освіти і були схильні, більш схильні її підтримувати.
Так. Угу.
Стосовно укриттів, наявності укриттів, я б пояснила цю тенденцію через два можливих аспекти.
Угу.
Це, по-перше, сприйняття батьків, суб'єктивне сприйняття було безпечності. Відповідно, в регіонах, де частіше прилітає, де частіше повітряні тривоги, є навіть артобстріли, там батьки були б менш схильні оцінювати укриття як безпечні, тому що вони постійно стикаються з їх небезпечністю.
Угу.
От. І загалом ситуація сприймається як менш безпечна. В той час, як у західних областях, наприклад, трошки менше порівняно з іншими частинами України йдуть прильоти, тому вони, ну, укриття менше використовуються за потребою і, відповідно, вважається, що вони є достатньо надійними і прийнятними.
Угу. Дякую, Поліно. А я нагадую, що ви слухаєте подкаст DIF Dive. І ми говоримо про освіту, і співрозмовниця моя – це Поліна Бондаренко, аналітикиня Фонду Демократичні ініціативи. Поліно, Фонд Демократичні ініціативи ще на початку, коли впровадили ЗНО або впроваджувалось, ми досліджували, як люди до цього ставляться. Люди дуже позитивно сприймали ЗНО, тому що це, ну, вибивало інструмент такої корупції, коли певні діти могли без ніяких знань або з поганими знаннями ставати студентами престижних вишів, натомість обдаровані розумні діти з простих сімей або регіонів, вони не мали можливості або не мали просто перспектив стати студентами хороших вишів спеціальностей. ЗНО перемогло у громадській думці. При Януковичі Табачник намагався це діло згорнути, і були спроби скасувати ЗНО. Ми знову провели опитування, і знову громадська думка, там сімдесят відсотків, ЗНО повірила, і ми відстояли завдяки і такому громадському інтересу, резонансу громадських організацій, кількох скандалів, до речі, києво-могилянська студентка вдарила букетом троянд тоді Табачника. Теж була дуже ефективний інструмент говорити на цю тему. Коротше, ми відстояли ЗНО. Як зараз ЗНО, ну, ен ем те тепер його називають, наскільки українці, ну, не розчарувалися, тобто наскільки ЗНО і ен ем те є інструментом боротьби з корупцією в вишах, тобто як отут громадська думка свіжа?
Як я вже згадувала, більше половини населення України все ще вважає, що ЗНО або ен ем те, воно є ефективним у боротьбі з корупцією при вступі до вищих навчальних закладів, і воно також сприяє рівності при вступі в навчальні заклади. При цьому, що цікаво, наприклад, коли ми запитували про, на вашу думку, чи сприяє ЗНО ен ем те рівності при вступі до вищих навчальних закладів у молодих людей в віці від вісімнадцяти до двадцяти років, тобто це така категорія населення, яка потенційно могла здавати вже ЗНО і бути з ним безпосередньо знайомим, то вони частіше схвально відповідали порівняно, наприклад, з громадянами старше шістдесяти років, які не мали, скоріш за все, змоги безпосередньо знайомитися з зовнішнім незалежним оцінюванням.
Угу. Угу.
Тобто люди, які знайомі на практиці, вони були більш е, схильні підтримувати і позитивно оцінювати ЗНО чи ен ем те. Водночас ми також писали, питали наших респондентів, вони за скасування ЗНО чи ен ем те на час війни або проти. І тут така трохи тривожна, тривожна тенденція, що тридцять дев'ять відсотків сказали, що вони за скасування, тридцять п'ять відсотків було проти скасування. Інша частина не визначилась.
Угу. А чому так? Чи це не пов'язано, може, з відтоком виїздом дітей за кордон, чи це не вплинуло?
Ну, ми ж питали не про те, чи вони здавали, а про те, чи вони за скасування, чи проти.
Угу. Угу.
При цьому ми це питання задавали українцям загалом, а не тільки опікунам, батькам дітей, тому що не тільки батьки можуть стикнутися, і, наприклад, респондент, який не має дітей, вісімнадцять років, він от безпосередньо сам може бути, може здавати зовнішнє незалежне оцінювання. От. І я думаю, що причина у воєнних діях. Як і до цього, наприклад, ми також бачили таку ж тенденцію, коли питали про ЗНО під час пандемії. Люди за скасування ЗНО через те, що вони можуть вважати, що це додатковий надмірний стрес на дітей, і воно так, в принципі, і є. Відповідно, люди вважають, що воно не вартує того.
Угу.
Потім інша причина – це дискомфорт під час транспортування <laughs> дітей до місць тестування. Попри те, що на ем ен те скоротили кількість тестів, тобто замість декількох ЗНО дитина зараз дає один тест, а відповідно менше їздити і менше документів, результатів цих всіх паперів треба буде доставляти з пунктів тестування в центр обробки.
Угу. Угу. Угу.
Попри це, все одно треба дитині приїхати, написати це, може бути повітряна тривога, в деяких областях це небезпечно, деякі частини були окуповані української території. Це все впливає. Тобто комфорт дороги.
Угу.
Також впливає те, що, наприклад, ми питали в даному випадку і про ен ем те, і про ЗНО разом. Ми не могли по-іншому, тому що багато людей досі не знають, що ми перейшли з ЗНО на ен ем те. Вони не знайомі з таким концептом, тому довелося об'єднати, оскільки це в багатьох людей в голові все ще ЗНО.
Угу.
От. Але таке формулювання, воно також мало вплив. Тобто люди могли позитивно ставитися до ЗНО, наприклад, я позитивно ставлюся до ЗНО, як людина, яка здавала, але в мене трошки більше питань до ен ем те, оскільки ми в даному випадку об'єднуємо декілька предметів в одному тестуванні, також це здають не на бланках, як раніше, ручкою, а на комп'ютерах.
Угу.
І були випадки в цьому вже в цій вступній кампанії останній, коли ці комп'ютери ламалися, виключалися, зависали.
Угу.
От, що було додатковим, знову ж таки, фактором стресу і могло негативно вплинути на результати учнів.
Угу. Угу.
Зрозумів. І давай зачепимо останню тему, яку я хотів сьогодні з тобою проговорити. Це про корупцію. Ну, візьмемо, е- розшифруємо це поняття. Ви запитували про добровільні внески. Всі ми першого вересня, пам'ятаю, я ніс букет квітів класній керівниці, а мій син, коли вчився, вони скидалися на мобільний телефон для своєї вчительки, на другий айфон. І я от теж так думаю, а де тут добровільний внесок або якийсь там знак пошани, а де корупція? От поясніть цей термін добровільні внески, що ви вкладали в нього, коли питали українців?
Ми спеціально уникали терміну корупція, тому що варто розуміти, що корупція має м, певну залежність від суспільства. Тобто, що суспільство визначає як корупція, що не визначає. В нашому суспільстві деякі форми, наприклад, патерналізм, не завжди визначається як форма корупції, в той час як у країнах Західної Європи це визначається як форма корупції. Добровільні внески, коли, от як ви сказали, там вчителям дарують подарунки, щоб віддячити. Не всі батьки, але частина е, сприймають як корупцію, а частина, навпаки, не сприймає це як форму корупції, тому що наче як збережена форма добровільності.
Mm.
Але це теж таке дуже дискусійне питання, тому що деякі батьки, коли вони роблять цей подарунок, вони очікують, що буде краще ставлення. Вони можуть насправді не завжди це усвідомлювати. Вчителі, які приймають подарунки, вони не завжди усвідомлюють, що вони потім схильні більш ем, лояльно ставитися до таких учнів, або навпаки можуть відчувати цей тягар, що вони наче як зобов'язані, їм вже дали коштовний подарунок, приділили увагу, і вони повинні якось щось взамін. От. Тому ми уникали цього терміну, тому що, наприклад, моя особиста думка, що от всі такі форми обміну ресурсами, які призводять до отримання вигоди обома сторонами, якщо вони відбуваються на умовах нерівності, а школа, наприклад, адміністрація, батьки не є в рівних умовах, вони є в підпорядкованих, тому що від школи залежить, адміністрація школи залежить учні, і, відповідно, батьки, боячись цього негативного ставлення, вони намагаються не дратувати адміністрацію, якось підлаштовуватися.
Ясно. І знову ж таки, давай про твій особистий досвід. У мене є декілька знайомих, які вчилися в різних вишах, навіть юридичних, і вони дуже так цікаво складали сесії, коли старості скидаються там якісь суми в заліковки. Тобто не треба йти на екзамен. Кладеш в заліковку якусь купюру, це все віддається старості, староста пішла до екзаменатора, і без фізичного контакту, без перевірки знань, відповідно до цього вкладення у залікову книжку, отримав студент оцінку. В Києво-Могилянці цього не було і немає.
Тобто, от, <laughs> що в Києво-Могилянській взагалі немає навіть натяків на корупцію, тобто ви не віддячуєте там гарним вчителям до дня народження, до чогось іще, чи кафедрі ви не якісь такого,
Ні. Ні, в нас е, навіть був величезний скандал в групі, коли вже під час захисту дипломів виникло питання, давайте треба би купити води звичайної, от, е, екзаменаторам, ну, відповідно, нашим викладачам, <laughs> нашому завкафедрі. А, і це викликало несприйняття, чому ми повинні їм купляти воду, в них є заробітна плата, це якби прояв неповаги до людей, а, що наче ми їх вважаємо біднішими за нас. І зрештою питання було вирішено так, що ми просто всі гуртом купили, замовили бутиль, а, щоб вона, ця вода була для всіх. Тобто викладачі, якщо хотіли, вони могли взяти, але загалом це було і для нас, як для студентів, про наш комфорт.
ну, дуже цікавий випадок, коли навіть заводу студенти <laughs> порушили питання.
Ну, це було, по-перше, і важливо для нас, оскільки дійсно, як я казала, ми не є з викладачами в рівних умовах, і тому багато я і багато моїх одногрупників могли б сприйняти це як корупцію.
Ага. Угу.
Попри те, що це, ну, вода, здавалося б. З іншого боку, ми також розуміли, що в нас є викладачі, які так само могли б сприйняти це як <laughs> форму підкупу, і вони б теж були б негативно це налаштовані, оскільки деякі викладачі неодноразово повторювали, що вони проти будь-яких подарунків, навіть як форма вдячності, навіть після випуску і тому подібне.
Зрозуміло, Поліно, цікавий твій особистий досвід. Фонд ініціативи, я так розумію, буде й далі тримати руку на пульсі саме цієї освітньої теми. Що б ти хотіла побажати соціологам, які питання або були якось неоднозначно поставлені, або тлумачили люди їх по-різному? Що б ти особисто ще додала до анкети, якщо є такі ідеї?
Ну, над питаннями треба дійсно попрацювати. Тут завжди таке мінне поле, тобто ти формулюєш і ніколи не знаєш, чи воно спрацює, чи ні, поки не задаси. Про дистанційну форму освіти питання було доволі непоганим, але я б поглибила б, знову ж таки, у двадцять першому році ми питали, чому ви підтримуєте чи не підтримуєте дистанційну форму освіти.
Угу.
В цьому році не питали, і цих знань трохи бракувало, зважаючи на те, що змінилися умови дистанційної освіти. В двадцять першому році не було відключень світла, тепер є і будуть, скоріш за все, і надалі відключення світла, і, можливо, навіть сильніші.
Що нам ще може підказати життя, яке так радикально змінюється протягом останніх років? Треба ще врахувати, що шість мільйонів українців за кордоном, і це якось впливатиме на наші опитування, як ти гадаєш? Ми питаємо тільки людей, які в Україні проживають, ну, на наших територіях, не окупованих. А як питати тих шість мільйонів, які розсіяні по світу?
Ну, я думаю, що з методологічної точки зору це майже неможливо. Тобто ми можемо спробувати охопити населення, точніше українців, які виїхали в одну конкретну країну, наприклад, ту ж Польщу, але воно, скоріш за все, все одно буде нерепрезентативним, тому що у нас немає уявлення про генеральну сукупність. Тобто скільки там всього людей, де їх шукати, яким чином, це доведеться залучати адміністрацію шкільну, наприклад, цих в Польщі, якось з нею комунікувати.
Угу.
Буде дуже складно, але знову, з іншої сторони, от є це нерозуміння, чи планують ці діти повертатися, чи планують вони вступати в українські виші, а як в них зараз відбувається навчання, тому що в деяких країнах намагаються підтримувати українську програму освітню і навчати дітей за нею, додатково додаючи предмети з, ну, з їх програми. А деякі країни цього не роблять, деякі діти змушені навчатися фактично в дві зміни у школах місцевих і дистанційно в українських. Потім виходить така каша зі знань, тому що програма дуже відрізняється.
Зрозуміло. Отже, чекаємо перемоги, і лише вона, ну, забезпечить нам якусь стабільність, повернення людей в Україну до мирного життя. Сподіваємось, діти повернуться, які будуть працювати потім на Україну, коли отримають відповідну спеціальність, знання. Так що перемоги нам. Я нагадую, що ви слухали подкаст DIF Dive. Ми говорили про освіту з аналітикиною Фонду демократичні ініціативи Поліною Бондаренко. Цей матеріал розміщений на сайті та в соцмережах Демініціативу. Записувала та підготувала матеріал до етеру наша звукорежисерка Ксенія Кутова. При мікрофоні був Юрій Горбань. Ходіть безпечні і здорові.